Друзі, ранок надії триває, і хто вже мав такий досвід, то точно знає, що купівля нерухомості дуже відповідальна та важлива справа. Хтось купує її для себе, хтось для бізнесу, хтось для того, щоб здавати в оренду і так далі. І бувалі люди знають усі нюанси цієї справи. А от як бути новачкам, що потрібно знати при купівлі нерухомості, щоб не потрапляти на шахраїв, поговоримо з Віктором Марценюком, фахівцем з нерухомості, який зараз доєднується до нашого етеру на онлайн-зв'язку.
Вітаємо вас, пане Вікторе.
Доброго дня.
Доброго ранку.
Доброго дня.
Дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Таке питання, розуміємо, що життя триває в Україні попри війну, люди все одно думають про своє майбутнє, як би це не було е, інколи незрозуміло навіть людям, які живуть не в Україні, але, але життя продовжується, люди е, продають квартири, купують квартири, і не тільки е, це про квартири йде мова, взагалі про всю нерухомість.
Життя продовжується.
Що потрібно знати перед покупкою нерухомості?
За основу можна взяти розуміння повного шляху, який необхідно пройти при купівлі нерухомого майна. Його можна умовно розділити на п'ять частин. Перша частина – це саме пошук нерухомого майна. Вона, як правило, займає досить велику кількість часу, оскільки потребує вивчення великого об'єму інформації, статистики і таке інше. Після того, як об'єкт нерухомості знайдено, можна переходити до другої частини, а саме проведення перемовин, торгу і підписання попереднього договору. Він може бути складений як в нотаріальній формі, так і в агенції нерухомості. Далі третя стадія, яка передбачає вивчення та аналіз усіх документів щодо нерухомого майна, документів власника, підготовка усіх необхідних документів та перехід до четвертої стадії, а саме підписання основного договору купівлі-продажу та нотаріальна реєстрація. Кінцем четвертої стадії має бути повний розрахунок із продавцем та отримання новим власником наступних документів. Це договір купівлі-продажу, витяг з Державного реєстру речових прав, який підтверджує перехід права власності, технічний паспорт та ключі. І далі п'ята стадія, яка передбачає оформлення договорів на комунальні послуги. Електрика, опалення, вода, газ, якщо він є.
Угу, дякуємо. Справді, ви так поетапно нам розповіли, розклали все по поличках, що потрібно робити там в першу чергу і так далі. А скажіть, будь ласка, які взагалі проблеми можуть виникнути під час цього процесу, під час покупки нерухомості? Які можуть бути підводні каміння?
До проблем можна віднести питання, які не дають змоги провести нотаріальну дію. Це можуть бути арешт або заборона на майно, можуть бути непогашені борги або штрафи у власника, відсутність або недоліки в документах на нерухоме майно або документах власника, неможливість надати нотаріальну згоду одного із подружжя. Наприклад, чоловік на фронті не має змоги відвідати нотаріуса і надати таку нотаріальну згоду. Також можуть бути прописані неповнолітні діти. В такому випадку передбачена певна дія, яка вимагає перепрописання такої дитини в умови не гірші, ніж ті, в яких вона проживає на, на час продажу квартири.
Угу. Дякуємо, що ви це зазначили. Тут виникає тоді питання таке, як перевірити правомірність та документальну справжність власності на об'єкт нерухомості перед його покупкою?
Це досить важливе питання, і його вирішенням мають займатися профільні юристи і нотаріуси. Як правило, юрист після підписання попереднього договору отримує усі необхідні документи від власника і починає вивчення історії об'єкта нерухомості, усі випадки переходу права власності, наявність підстави переходу права власності і дає своє заключення, чи є такий об'єкт рекомендований до купівлі, чи, чи ні.
Угу. Дуже дякуємо. Скажіть, будь ласка, як визначити ось реальну вартість нерухомості і уникнути переплати або ж, навпаки, недооцінки якогось об'єкту? Як нам це точно зрозуміти, щоб не було якось потім незручностей, щоб не було потім ем, жалю і тебе не мучила совість про те, що можна було якось якомога вигідніше або купити, або продати?
Це також досить таке профільне питання, оскільки людина, яка не стикається з ринком нерухомості щодня, не може оцінити справжньої вартості об'єкта нерухомості.
Угу.
Наприклад, якщо ми візьмемо якийсь район або навіть мікрорайон і порівняємо нібито схожі між собою квартири, ми можемо помітити, що вартість квадратного метра буде відрізнятися від п'ятдесяти до іноді навіть тисячі доларів. Яка ж ціна буде справедливою? Цим питанням мають займатися також професіонали, агенти з нерухомості або агенції нерухомості, які будуть зважати на певні нюанси, ну, наприклад, такі як тип серія будинку, загальний стан квартири чи під'їзду, наявність прибудинкової території, паркінгу, загалом інфраструктури, автомобільної розв'язки, доступність до метро, ну і таке інше. І ось загал цих факторів і наявність статистики саме реальних продажів об'єктів нерухомості може допомогти скласти певну вартість того чи іншого об'єкту як при продажу, так і при купівлі на момент торгу за об'єкт нерухомості.
Угу. Тобто ваша порада все ж таки моніторити ринок, так, розуміти, плюс-мінус розбиратися в тому, яка вартість там в певному районі чи там в, для певного типу будинку, так?
Моніторити, так.
Угу.
Якщо є час у людини самостійно цим займатися, то варто обрати об'єкти нерухомості, які вас зацікавили, і аналізувати, чи продаються вони, чи змінюється вартість цих об'єктів, чи з'являються нові конкурентні об'єкти нерухомості. Тобто ці фактори слід так зважати на них і брати до уваги.
Угу.
Е, як ви порадите взагалі провести якийсь аналіз і перевірити чесність та репутацію продавця чи посередника в нерухомості? Чи завжди це можливо просто людині, яка от, е, хоче здійснити, е, купівлю?
На жаль, ринок нерухомості майже ніяк не регулюється з боку держави, тому відносно продавця варіантів небагато. Можна, по-перше, поспілкуватись, звичайно, з самим продавцем, по можливості із сусідами, якщо є така можливість, із консьєржем. В консьєржів завжди є багато цікавої інформації і про будинок, і про квартиру, і про тих, хто живе в цій квартирі. Тому це такий досить цікавий, цікавий момент, де можна дістати інформацію. З приводу посередника тут трошки більше можливостей. Слід поцікавитись, чи є посередник приватним агентом з нерухомості. Якщо так, то чи має він сертифікат фахівців з нерухомості України? Якщо це працівник якоїсь з агенції нерухомості, можна поцікавитись, яка саме агенція, де знаходиться офіс, хто керівник або директор, поспілкуватися з керівником або директором. Також може бути корисною інформація в плані відгуків в соціальних мережах, або навіть іноді можна пошукати інформацію за номером телефона посередника, іноді трапляється інформація з відгуками.
Угу.
Мгм.
А скажіть, будь ласка, ось виникає питання, як все ж таки обрати того надійного, хорошого юриста, який точно допоможе нам зробити цю покупку і зробити її безпечною, якісною, якомога більш вигідною для свого замовника? На які фактори зважати, коли ми обираємо для себе спеціаліста?
Основним фактором є е, момент, чи, чи являється юрист профільним фахівцем, оскільки е, перевірка документів саме нерухомого майна передбачає е, певну кількість нюансів, на яку потрібно, потрібно звернути увагу. Е, на жаль, рейтингу юристів немає, е, тому, знову ж таки, за відгуками е, тих людей, які вже мали справу з юристом, або, як варіант, звернутися до агенції нерухомості, оскільки, як правило, в агенції нерухомості в штаті працює людина профільна, яка несе за це відповідальність і досить професійно може проаналізувати всю історію об'єкта нерухомості, надати повну інформацію і рекомендації щодо купівлі того чи іншого майна.
Дуже дякую. Ми, в принципі, розуміємо, що людині, яка серйозно відноситься так і ставиться до цієї дії, чи продажу, чи купівлі, треба обов'язково мати хорошого радника, експерта, так, який в цій галузі як риба в воді, тому що ми десь, десь щось почули, десь ну, щось перевіримо, але можна натрапити, по-перше, на шахраїв, по-друге, десь не дуже вигідно для себе це зробити, не, не дуже чітко це все укласти е- і розібратися з всіма документами, що потім через якісь роки на нас може навалитися ціла купа проблем. То наостанок, скажіть, будь ласка, от є ще якісь поради, як уникнути ризиків, підвищити свою захищеність під час укладання угоди про купівлю-продаж нерухомості?
Слід зважати, що купівля нерухомого майна має головний фактор – це наявність великої суми коштів. Нерідко ця сума коштів заробляється протягом майже усього життя особою, іноді сім'єю, це може бути позика або навіть іпотека, тому і ставлення має бути відповідним. Найкращим рішенням тут буде дійсно звернення до е, професіоналів ринку нерухомості, е, приватних агентів або е, агенцій з нерухомості, які зможуть забезпечити вам повну інформацію, зробити повний аналіз ринку, запропонувати найкращі варіанти, провести професійно перемовини, поторгуватися, проконтролювати повний процес перевірки документів та й взагалі перетворити увесь шлях купівлі, можливо, вашої мрії на приємну і цікаву подорож, яка точно принесе вам задоволення і на момент купівлі, і в майбутньому.
Угу. От цікаво, таке ще запитання з вашої практики. Буває таке, що а, щось іде не так, є якісь підводні каміння, є якісь ем, такі схеми, коли ну все іде не так. От як ем, покупцям, тим, хто планує купувати нерухомість, планує вкладати туди свої ресурси і гроші, чесно зароблені важкою, а можливо для когось працею, як, на які фактори слід зважати, на які такі, можливо, червоні прапорці потрібно звертати увагу, які будуть свідчити про те, що з цим продавцем не варто зв'язуватись, тут щось іде не так, тут може бути якийсь обман, якась махінація. Якось покупцю це оприділити, які мають бути червоні прапорці?
Ну, знову ж таки, людина, яка не постійно знаходиться в ринку нерухомості, досить важко їх помітити. Тут тільки може бути рекомендація агента або агенції, з якою ви співпрацюєте, оскільки навіть якщо, ну, скажімо, звернутися до приватного юриста, він зробить аналіз, можливо, надасть якісь рекомендації, але бути впевненим в тому, що ви приймаєте саме правильне рішення щодо певного об'єкту нерухомості, воно не завжди буде коректним, скажімо так, і взятим до, до уваги саме вами. Да. Можуть бути, трапляються такі випадки, коли дійсно є певні питання, які на перший погляд виглядають досить страшно, і людина починає сумніватися, чи варто звертати увагу саме на цей об'єкт нерухомості. Але більшість з них вирішується, бо іноді навіть продавці не знають, що є певні нюанси і проблеми з документами.
Мгм.
Але на сьогодні більшість цих питань вирішується тим чи іншим шляхом. І скажу вам, що відсоток відмови від купівлі майна, ну, він незначний, скажімо так.
Мгм. Мгм. Дуже дякуємо вам за те, що ви з нами сьогодні, за те, що висвітлили цю тему, за досвід, яким поділилися. Розуміємо, що є експерти в цій галузі, як і, в принципі, і скрізь в житті. Так, не треба лізти туди, де ти не, не дуже, щоб собі просто спростити життя. Ми вам бажаємо сил у вашій праці, нехай все вдається, і дякуємо за цей ефір.
Дякую вам, гарного дня.
Вам також. Друзі, з нами на зв'язку Віктор Марценюк, фахівець з нерухомості. Говорили про те, що треба знати при купівлі нерухомості, щоб не потрапити на шахраїв. Давайте слухати експертів, і наше життя буде проходити добре. Наразі у нас невеличка пауза.